В місті Одеси «Молода гвардія» проводились фінальні змагання Спартакіади України «Повір у себе» серед дітей-інвалідів з вадами зору і УОРА. Віталій Соколовський посів третє місце, бронзову медаль виграв із двадцяти чотирьох учасників. А Семенов Дмитро <clears throat> завоював дві золоті медалі. Це е, по програмі з вадами зору і в абсолютному е, спартакіаді він зайняв другу золоту медаль.
Вдало стартували наші футболісти і на чемпіонаті Європи серед спортсменів з ураженням Д Ц П. Цьогорічні змагання, які проходять у Португалії, стали наймасовішими. У них взяли участь одинадцять команд. Захищати честь держави на змаганнях мали шанс і наші подільські спортсмени.
До складу збірної команди України в на- від нашої області е, чотири спортсмени. Це Антонюк Володя, е, Віталій Трушев, це заслужений майстер спорту України, е, Девліш Олександр, це майстер спорту України міжнародного класу, і е, Павлюк е, Володимир.
Паралімпійська збірна України провела свій перший матч у підгрупи проти збірної господарів турніру збірної Португалії і домоглась переконливої перемоги шість один. А ось другий поєдинок проти збірної Великобританії видався досить напруженим. В результаті команди зіграли в нічию. У третьому матчі українці обіграли збірну Північної Ірландії з рахунком п'ять нуль. І вже сьогодні наша команда зійдеться у принциповій зустрічі з Росією.